На традиційній алеї майстрів на Рівненському Бродвеї сьогодні особливо людно і гамірно. Майстри народного мистецтва представили найкращі свої роботи до уваги рівнян та гостей міста. Тут можна побачити усе різноманіття творчості від колоритних вишиванок до глечиків та усіляких дрібничок, на виготовлення яких тим не менше потрібно чимало зусиль та часу. вісімдесятирічний Борис Георгійович не приховує емоцій від побаченого. Впевнений, що такі заходи прикрашають наше місто. Дуже пишається, що є частинкою Рівного, та розповідає, що саме хоче придбати на ярмарці.
Я себе смотрю вышиванку и уже присмотрел кое-что. Но сейчас хочу обойти весь, как говорят, ряд, а потом подойти взять вышиваночку. По День міста, День незалежності, День ветеранов нужно, как говорят, иметь национальную одежду.
Майстер Володимир Ісаєнко представив на розсуд глядачів керамічні фігурки та статуетки. Говорить, що у дитинстві любив мультфільми, звідки і черпав натхнення для своїх робіт. Пізніше хобі переросло у справу всього життя. Володимир хоче своїми творіннями нести радість людям. Запевняє, що його творчість вимагає витримки та багато сил. Однак матеріальна складова його не цікавить. Головне, щоб людям подобалося.
Коли я був малим, то іграшок як таких не було, то і ліпив. Трансформери різні, козаки. І це все з пластиліна робилося, і з тих пір воно так і пішло. Вот. Спочатку як хобі, потім більш професіональне русло. Це кераміка, тисяча двісті градусів опал роблю. Роблю, працюю тільки з глазурями, глазурованими фарбами, без, ну, не ангоб. Ну, то все. Просто цікаво ринок подивитися, що кому як людям подобається.
Рівне завжди славилося народною творчістю. Підтвердженням цього є сьогоднішня ярмарка на алеї майстрів. Сьогодні кожен зможе придбати тут подарунок чи сувенір на свій смак. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.